В Ірпені закрили МРЕВ. Його немає вже кілька тижнів, а люди за звичкою їдуть за старою адресою.
Все люди очень возмущены тем, что так поступили. Не, не опросили людей, надо здесь МРЭО, не нужно здесь МРЭО. А, Обесточили весь регион, оставили без оформления. Это Бучанский, это Гостомель, это Ворзель, это Ирпень. Для того, чтобы закрыть, надо было что-то сделать взамен.
Оголошення на воротах повідомляє, отримати раніше оформлені документи можна у Макарові. В інших випадках можна їхати на вибір – Макарів, Вишгород або Софіївська Борщагівка.
Приехал в МРЭО по поводу документов узнать, а МРЭО, оказывается, уже нет. Ехать в Макаров не совсем выгодно и по деньгам, и по времени. Я против, чтобы здесь закрывали МРЭО.
Я скажу, что это есть большая проблема для Ирпеня, потому что как-никак нам было всем удобно. Ехать за шестьдесят пять километров отсюда, это, ну, то есть, я скажу так, маразм.
Ірпінь розвивається, чисельність міста невпинно зростає. Влада намагається зробити місто максимально комфортним, але в її руках далеко не все.
На жаль, це питання воно з органом місцевого самоврядування воно не узгоджувалось, тому беззаперечно, скажімо так, ми можемо тільки коментувати цей напрямок, але в рамках, в рамках того, що всі послуги максимально повинні бути наближені до людей, беззаперечно, це приведе до збільшення дискомфорту. Ну, дуже хотілося б, щоб це питання врегулювалося в іншу сторону і щоб саме в Ірпені була, була можливість реєструвати транспортні засоби.
Катерина Цибуліна, Олександр Цибулін, Ірпінь Т Б.